Всім привіт! Поки в Києві знову завиває повітряна тривога, рубрика «Рашистів до дна» все ще на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо слідкувати за тим, як рашистів вганяють в дно санкції наших союзників і тим самим наближають нашу перемогу. Армія Росії, як і вся Росія, раз у раз пошивається в дурні. Не змогли збити з курсу американський безпілотник, скидаючи на нього пальне. Пішли на таран, пошкодили і безпілотник, і свій винищувач, але потім сміливо заявили, що безпілотник якось сам упав. Літаки, принаймні польські і, можливо, словацькі міги, Україна відтак отримає швидше, ніж сподівалася. А там і до еф шістнадцять дійде. Сер Чарльз Дарвін, певно, всміхається, дивлячись на вічних лауреатів премії його імені. А тим часом основи фінансування рашистської воєнної машини продовжують стончуватись. Мінфін Російської Федерації направив уряду пропозицію про випуск патріотичних держоблігацій для поповнення держбюджету. Це свідчить про величезний дефіцит бюджету. Рашистська влада полізла в кишені пересічних московитів під гаслом «Не будуть брать, отключим газ». Дуже надихаюча перспектива. Наступне – це відбирати ресурси по регіонах під дулом автомата. Ну і московити тоді будуть визначатись, або віддавати останнє, або зробити щось із кремлівськими старцями, піти геть з України, ну і далі за текстом. Тим часом обсяг потужностей первинної переробки нафти на нафтопереробних заводах Росії, які перебувають у простої, зріс на майже мільйон тонн за березень. Це плюс вісімдесят відсотків до колишнього плану. Попит на російські нафтопродукти знижується і потужності йдуть на простій. А Сполучені Штати планують зосередитися на зусиллях щодо законної ліквідації власності російських олігархів, аби перешкодити продовжування вторгнення Росії в Україну. Штати мають намір розширити фінансові санкції проти тих, хто сприяє ухиленню від власне цих санкцій. Тим часом обіг експорту з Туреччини до Росії зменшився на двадцять відсотків, як випливає з офіційної статистики, опублікованої Міністерством торгівлі країни. Це пов'язано із санкціями та попередженням Сполучених Штатів щодо ризиків, які випливають із недотримання санкцій. Багато оглядачів пов'язують е, раптове припинення транзиту через Туреччину впливом Анкари на Москву щодо поновлення роботи зернового коридору. Як відомо, найімовірніше його буде поновлено, там ідуть торги чи на два місяці, чи на чотири місяці, але факт залишається фактом, вистачило кількох годин повної блокади з боку Туреччини, і Москва відкликала практично всі свої зауваження. Але крім таких епізодичних речей, як бачимо, Туреччина і системно приєднується до санкцій там, де їй вигідно. А Поле такої вигоди буде розширюватися тим більше, як Сполучені Штати і Європейський Союз будуть шукати нові способи з одного боку карати порушників санкційного режиму, а з іншого боку разом займати ті ринки, з яких вичавлюють росіян. Ну а тим часом, за даними російської статистики, в двадцять другому році прибуток їхнього бізнесу впав порівняно з двадцять першим роком на дванадцять відсотків. Ну і це, як люблять казати на Росії, тільки начало. Далі буде. Росія розвалиться, а Україна переможе.